Добрий день. Сьогодні ми подивимось ще деякі позиції на розкриття позиції короля. Ми з вами в минулий раз говорили, згадували безсмертну партію, тобто партію Андерсена проти Кізерицького, і зрозуміли, що таке безсмертна партія взагалі. Тобто безсмертна партія — це та партія, коли ви жертвуєте більшість фігур, а тими фігурами, що залишились, ставите мат. Сьогодні ми подивимось ще позиції там, де білі або чорні розкривають позицію неприятельського короля. Подивимось механізми, як це працює, і трошки краще засвоїмо цю тему. В цій позиції і білий, і чорний король є слабкими, і їх прикриття є дуже нестабільне. Тому для того, щоб відкрити діагоналі для своїх слонів, білі спочатку звільняють велику діагональ, б'ють турою коня, і поки чорні витрачають час на те, щоб виграти туру за коня, іде друга жертва. Ферзь h5. Ця жертва розкриває ще й діагональ b1 h7 і дозволяє остаточно розкрити позицію чорного короля. Чорні б'ють, після того йде мат в два ходи. Слон b2, король g8 і слон h7 мат. Що ж, давайте подивимося ще деякі позиції на цю тему. Тут чорні поставили шах, і бачите, чорний король може здатися у більшій безпеці, ніж білий, тому що він не такий розкритий. Але насправді тут чорний король є у більшій небезпеці. Справа в тому, що тут довкола чорного короля згущаються хмари білих фігур. Атакувати чорного короля готується кінь зі своїм побратимом і ферзь, який стоїть на h5. В цій позиції білі не можуть зволікати, оскільки їм вже зараз поставили шах, і зараз чорні хочуть виграти коня. Тому вони жертвують туру за слона, виграючи таким чином час, і слон тепер не захищає важливі поля f6 і g7, які знадобляться білим для атаки.
Чорні б'ють, і йде жертва коня. Кінь F6. Тепер, якщо бити пішаком, то ферзь H6 з ідеєю мату, і тут чорні вже програли. Якщо, наприклад, відійти на F8, то слідує дуже сильний хід. Спочатку білі грають ферзь H7, і всі поля чорного короля білі закривають. Зараз вони хочуть поставити мат на G8. Це набагато краще, ніж походити кінь H7, тому що король тоді тікає на лінію Е. І хоч білі розтрощили фортецю чорного короля, чорний король може укритися на ферзовому фланзі і втекти на b8. Тут зараз атакують короля тільки дві фігури, тура і ферзь, захищають три фігури. Тобто чорні тут укріпилися. Тому і слідує цей хід не кінь h7, а саме ферзь h7, щоб закрити усі поля відступу для короля. Чорні б'ють для того, щоб звільнити місце, ну, поле Е8 для короля, але слідує хід тура Е1, який остаточно закриває всі поля, і тепер білі хочуть поставити мат на G7, від якого у чорних немає захисту. Тобто, повторюю, що в цій позиції відбулися жертви на F6, бачите, для того, щоб розкрити позицію короля. І завдяки цій жертві білі змогли розкрити позицію короля, поступово її, ну, якби знищити. Так, ідемо далі. Тут в цій позиції грав Олександр Алехін проти іншого чемпіона світу Еммануеля Ласкера. Тут Олександр Алехін дуже вдало розкрив позицію чорного короля. Бачите, знову білі фігури нависають над чорним королем, і тут можлива жертва. Кінь F5, єдиний відхід це на H8, після чого слідує жертва, яка розкриває позицію короля, ферзь G6. І коли нас б'ють, лінія H відкривається, ми ходимо на H3, і бачите, коли кінь закривається, то слон захищає поле G8, а кінь поле G7, і ми ставимо просто мат на H6. Тобто, бачите, ось таким чином тут білі розкрили позицію чорного короля за допомогою, знову ж таки, жертви. І зверніть увагу на те, що навіть перед жертвою білі фігури вже були в повній бойовій готовності. Тура готова була долучитись до атаки, слон теж контролював важливі поля. Тура, ферзь і кінь теж були біля короля, і таким чином вони були поряд для того, щоб Допомогти після жертви заматувати короля. Ідемо далі. Тут був хід білих в цій позиції. Тут цю позицію грали Давід Бронштейн і Єфим Геллер. Чорні зробили квартирку. І як ми з вами знаємо, квартирка — це дуже корисний хід, але квартирка необхідно квартирку робити тоді, коли вже більшість фігур ви розміняли, залишилось тільки пару фігур у вас і пару фігур у суперника, то тоді можна робити квартирку. Тут же квартирка є зачіпкою для атаки білих. Бачите, білі грають h4, хочуть зіграти g5 і розтрощити фортецю короля. Чорні б'ють по центру, білі грають g5, а чорні жертвують цього коня для того, щоб створити небезпечного прохідного пішака. Після того, як чорні пожертвували коня, вони походили на c3, атакують ферзя, і тепер у них є два прохідних пішака. Для того чорні пожертвували коня. Але тут слідує дуже неочікувана кінцівка. Ферзь G6 з ідеєю поставити мат. Цього точно не порахував Єфим Геллер, він не бачив цієї жертви. Тут тепер, якщо побити, наприклад, ферзя, то слідує мат в два ходи. Тура G7, і на будь-який відхід чорного короля то білі ставлять мат. Інакшого способу захиститись від мату на G7 у чорних немає. Таким чином, тут білі розтрощили повністю позицію чорного короля за допомогою жертви, знову ж таки. Але знову ж таки зверніть увагу на те, що навіть після жертви фігури були готові. Тура була готова, кінь готовий, пішак готовий. Тобто жертва не відбувається просто так. Жертва відбувається, коли інші фігури готові допомогти фігурі, яка жертвує себе. Так, в цій позиції грав Еммануель Ласкер. Він грав білими. І тут білі помітили жертву ферзя для того, щоб вивести чорного короля з його фортеці. Еммануель Ласкер прорахував мат в 5 ходів і тільки після цього пожертвував ферзя. Тобто, бачите, жертвувати ферзя треба тоді, коли ви майже на 100% впевнені, що потім ви поставите мат. Тому що жертва ферзя — це дуже відповідальний хід. Ферзь h7.
Король б'є, і ми якби заманили короля під подвійний шах. Тепер королю не можна повертатися до фортеці, тому що слідує мат на g6. Королю залишається тільки тікати з фортеці. Тут його вже зустрічають білі фігури. Бачите, якби білих фігур не було в атаці, то жертвувати ферзя не було б ніякого сенсу. А тут фігури готові цю жертву, ну, дати цій жертві сенс. Тобто інакше б не було сенсу жертвувати, якби фігури не допомагали би. Так, кінь G4, король G5. Якщо походити на H5, то тоді слідує хід H4. І так, тура F6. Я забув сказати, ось бачите, тут на H5 Томас мав, який грав чорними, мав би відійти на H5, щоб не отримати мат. Тому що тоді, якщо зіграти H4 з ідеєю поставити мат на G6, то просто тура F6, щоб захиститися. Якщо ж одразу тура G6 ставити шах, то просто король відступає, спроба поставити мат на H3 і потім слон D3, слон F1 закінчується поразкою, оскільки чорні тут починають контратаку. Тому треба було відходити Томасу на H5. Ласкер цього не прорахував. Але після ходу король G5 слідує хід H4. І коли король йде на F4, G3 мат. Тобто, бачите, знову ж таки, жертва, після якої фігури ставлять мат. Інакше жертва не має сенсу. Так, ідемо далі. Так, цю позицію ми вже з вами подивилися, її можна видалити. Так, в цій позиції, це дуже цікава позиція, оскільки тут є декілька ідей. По-перше, тура дивиться на пішака F7, ферзь дивиться на поле H7. І таким чином білі фігури, уже навіть не наблизившись до чорного короля, уже готові його атакувати. Кінь d6. Ідея поставити мат в два ходи. Ферзь h7 і ферзь h8 потім. Кінь f8, щоб захистити поле h7. Кінь б'є на f7 для того, щоб заманити короля під відкритий шах. Але чорні б'ють цю туру, білих це не хвилює, просто інша тура з'являється на місці попередньої. Слон f5. Спроба перекрити цю лінію і таки з'їсти коня. Ферзь f5.
Ферзь d7. Спроба поміняти ферзів, щоб атака не була такою смертоносною. Звісно, що білі не міняються тут. Бачите, чорні намагаються перекрити лінію F, щоб по ній не було атак. Також вони хочуть зараз з'їсти коня. Кінь іде на Е5, бачите, не дають білі з'їсти свого коня і підключають нову фігуру до атаки. Також вони відкривають лінію F. Ферзь Е7, слон B3, бачите, тепер загрожує відкритий напад. Слон Е5, кінь Е5, ферзь H7 і ферзь Е4. Тепер на будь-який відхід короля, наприклад, якщо відійти на H8, то просто буде хід кінь G6 з виграшем ферзя. Якщо ж, наприклад, зіграти G6, то просто слідує хід тура F7. Тобто, бачите, таким чином тут білі все ж таки домоглися свого. І ходом, який розкрив позицію короля, був хід кінь F7. Так, і остання позиція. Тут є ідея поставити мат по останній горизонталі. Білі грають на Е7, поставивши подвійний удар для того, щоб тура відійшла з восьмого ряду. Якщо, наприклад, тура з другого ряду відійде, то тоді ми пожертвуємо ферзя. Тепер мату нема на c2, бо, наприклад, тут є можливість поставити мат. У чорних є ідея, якщо білі відійдуть ферзем, поставити мат. А на тура 2 і 7 немає можливості поставити мат. Але тут слідує інша ідея, тура d8 і просто тура e8. Тобто тут все значно простіше. Тобто, нагадаю, ідея поставити мат по останній горизонталі. Тура d8. Так, бачите, виходить, що ми вже ставимо одну фігуру на останню горизонталь. І тут гарною комбінацією просто білі ставлять мат. Ось таким чином ми з вами розібрали основні позиції, коли білі, ну, основні позиції з розкриттям короля. Сподіваюся, це буде вам корисно і ви це застосовуватимете у своїх партіях. Що ж, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.